Дивіться, чому люди схильні вірити популістам? Та, я думаю, що відповідь десь дуже близька до площини відповіді на запитання, чому люди вірять астрологам, тарологам і іншим ологам. Та? Тому що люди намагаються дійсно втомлені величезною кількістю інформації, великою кількістю проблем невирішених, коли ти розумієш, що вирішити твою проблему можеш лише ти. Допомоги від держави немає, по-перше, тих інституцій, які здатні були тебе підтримувати, і більше того, можливо, вони існують, але там якусь свою окрему роботу ведуть, але тобі, як простій людині, зиску від цього ніякого, і ти сам на сам зі своїми проблемами. Тому, звісно, втомлена людина шукає якусь надію. Та? Згадуємо міфологію, скриньку Пандори відкрили, всі лиха випустили, але на дні скриньки Пандори залишилась надія. Тому люди шукають ось цю надію для того, щоб якось вхопитись за щось і щоб це давало хоч якихось сенсів для подальшого існування.